Тут зібралася небайдужа молодь, небайдужі громадяни, родичі і друзі ветеранів, щоб відкрити очі суспільству на дуже ганебну і прикру ситуацію.
Із плакатами та сповнені рішучості під стінами обласної лікарні зібралися люди з простою, але дуже справедливою вимогою – звільнити лікаря Мальчевського, який нахамив ветерану та забрав його паркомісце.
Вчинок його – це образа гідності ветерана, образа всієї країни. Ну, як не як, ми на ветеранах тримаємося. Я сам зараз військовослужбовець Збройних сил України. Це недостойно з його сторони.
Скандальна ситуація трапилася два тижні тому. Захисник Микола Веремейчик отримав поранення на фронті і поки триває його реабілітація, він орендує житло у Львові. О С Б Б надало йому на цей період паркомісце, але лікар Ігор Мальчевський просто самовільно зайняв його та відмовився поступитися. Весь цей час він навіть не спромігся попросити у ветерана пробачення.
Він не вибачився. Вибачилася замість нього адміністрація закладу і е, попросила вибачитись його. Е, вже, по суті, два тижні йде дана ситуація. Е, жодного офіційного коментаря від Ігоря Мальчевського не було. Вимоги, щоб адміністрація не просто вибачилася перед суспільством, але також і покарала самого представника винуватця конфлікту і звільнила його.
Дивись, як горить, палає готель "Власта". З балкону стою, знімаю. Визвав пожежних, посмотрим, що зараз буде.
Палає готель «Власта». О пів на першу дня всі соцмережі були заповнені повідомленнями очевидців. Густий дим бачили з різних точок міста. Проте, що там сталося, люди гадки не мали. На місце примчали рятувальники, тоді стало відомо, що палають верхні поверхи. А мешканці всередині не можуть вибратися назовні.
Першочергово були прийняті міри по евакуації людей з верхніх поверхів і також приступили до гасіння пожежі. З верхніх поверхів було евакуйовано п'ятнадцять людей, одинадцять в рятувальних пристроях. Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення.
Вже згодом у міській раді повідомили, був вибух, зайнявся дев'ятий поверх. Шестеро людей опинилися в лікарні, серед них двоє чотирнадцятирічних дітей. Найбільше постраждав чоловік, якому двадцять п'ять, і правоохоронці підозрюють, що рвонуло саме в його номері.
В лікарню Святого Луки поступив двадцятип'ятирічний чоловік, який отримав опіки дихальних шляхів та опіки поверхні тіла близько шістнадцяти відсотків. Він зараз знаходиться у центрі термічної травми, його стан стабільний, отримує всю необхідну медичну допомогу.
Аби загасити полум'я, довелося задіяти сімдесят рятувальників та чотирнадцять спецавтомобілів. Гасіння тривало цілу годину. Зараз на місці працюють експерти, які встановлять достеменну причину пожежі, а також її епіцентр.
Не лише про перевірку та контроль, але й про службу, захист і честь. Адже прикордонник – перший, хто зустрічає та захищає, будь то мирні пункти пропуску чи зона бойових дій. Тож, як символ подяки, пам'яті та гордості, сьомий прикордонний карпатський загін погасив марку, приурочивши цю подію до багаторічної історії свого існування.
Вирішили таким чином присвятити день створення прикордонного загону першого серпня, присвятити погашенню марки, присвятити день нашим військовослужбовцям прикордонного загону, ті, які весь час, і вдень, і вночі на службі в охороні кордону, і ті, які зараз і на сьогоднішній день виконують бойові завдання. Тому для нас це історична подія, і історична подія, в першу чергу, для особового складу всього прикордонного загону.
Поштова марка – не просто знак оплати, це вшанування тих, хто стояв і стоїть на варті державного кордону. Тож символічно на ній зображені вартові прикордонної служби на пунктах пропуску західного кордону, а також ті, хто несе службу на передовій.
А в умовах повномасштабної війни це не тільки про державний кордон, це загалом про захист нашої держави. Надзвичайно важливо, що цей символічний зміст може побачити кожен на конверті чи в колекції поціновувачів філателії, тому це дійсно послання нашим майбутнім поколінням і з розумінням того, якою ціною, яку, і яка вага роботи наших захисників сьомого прикордонного загону.
До знакової та історичної події долучилися не лише прикордонники, а й представники влади, Укрпошти та філателістичної спільноти. Спеціальний поштовий штемпель використовувався лише сьогодні. Відтак погашення вважається офіційним стартом обігу марки.
Укрпошта радо підтримує всі такі ініціативи. От, і, відповідно, ми виготовили марку в тиражах тисяча п'ятдесят примірників. От, це за проектом власна марка. Її придбати можна зараз у відділенні на Валовій, відділення сімдесят дев'ять нуль нуль вісім. Вона там є зараз представлена.
Сьомий прикордонний карпатський загін славиться своєю багаторічною історією. До його складу входить легендарний підрозділ швидкого реагування «Шквал», який з дві тисячі п'ятнадцятого виконує бойові завдання на різних напрямках фронту. Тож поштова марка – це вшанування традицій і знак подяки за багаторічну службу. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Віз цілий магазин у своєму мікроавтобусі, але декларувати товар аж ніяк не збирався. Львів'янин, якому шістдесят один рік, здивував прикордонників, митників і навіть слідчих бюро економічної безпеки. Тільки уявіть, хитрун сховав серед продуктів контрабанду на тридцять мільйонів гривень. Під тонною кабаносів він примудрився розпихати майже чотири сотні айфонів, чотири десятки смартфонів Samsung, дев'ятнадцять з половиною тисяч пляшечок з рідиною для електронок, а ще дорогі парфуми, кавомашину та дитячий конструктор. Спіймали ділка на пункті пропуску у Гринів, коли він спокійно заїхав у смугу зеленого коридору.
Коли спритника викрили, він зізнався, що контрабанду мали реалізовувати на Львівщині. Звісно, що весь товар у чоловіка вилучили, а ще він може сісти за грати на шість років.
Не лише для інформації та покупок, але й для вічного мистецтва. Компанія Lev Development продовжує дивувати та надихати і водночас створювати нові колаборації із представниками світу прекрасного. Цього разу у візитор-центр девелоперської компанії відбулася виставка робіт відомої української художниці, володарки державних нагород та волонтерки, яка уже зібрала для зе ес у понад дванадцять мільйонів гривень.
Ірина Третяк – це є відома українська художниця, роботи якої представлені у тридцяти трьох країнах світу. Вони є в колекціях відомих колекціонерів та в Офісі президента України. Також знаємо, що президент любить дарувати картини Ірини Третяк президентам інших держав на подарунок і насправді дуже любить її цінує мистецтво.
Сама ж мисткиня пояснює, для експозиції у своїх давніх друзів обрала дві виставки, які для неї є неймовірно особливими. Одна з них – серія картин із кіньми, які уособлюють силу, незламність та перемогу. Авторка каже, що створила її, надихнувшись друзями-захисниками.
Наприклад, ця картина називається, має назву «Вся сім'я». Тут, якщо подивитися, тут є дітки, є батьки, є бабуся з дідусем. І в кожній картині закладений дуже-дуже великий сенс.
Інша частина експозиції присвячена Львову, місту, яке займає особливе місце у її серці.
Я люблю це місто, хоча я киянка. Я тут бувала з дитинства. Для мене це особливе місце, воно дуже для мене енергетичне місце. І я хотіла його написати, так як я багато гуляю з цуциком ввечері, я фотографую. У мене зібралась велика колекція моїх фотографій, і мені хотілося її показати в своїй незвичній техніці авторській ще своє бачення мого Львову.
І це, кажуть перші відвідувачі виставки, авторці вдалось. Навіть дехто уже придбав роботу художниці для свого помешкання.
Чоловік одразу запропонував обрати одну до нашої нової квартири, тому так.
Вони просто такі е, колоритні, такі насичено яскраві, і вони впишуться в будь-який інтер'єр. І плюс це допомога нашим воїнам, З С У, це важливо.
Хочемо такі акценти в своїй квартирі все ж таки надати значення от мистецтву, бо от ця картина, вона, вона впишеться там чи в кухню, чи в коридор, там в будь-який простір, і це вже буде такий акцент, особливо такі насичені кольори і тому
Плюс нагадаю, Soul Park. Це ж душа.
душа, душа.
<laughs>
От ці коні, да, і там е, допис, що це картина створена в період агресії Росії до України. І мені здається, там кожен мазок, воно відчувається ось це, як на нас напала Росія, хоча вони твердять, що ми брати ваші, які брати, якщо ви приходите до нас додому.
Постійні колаборації з митцями, зізнаються девелопери, це бажання показати, що мистецтво може бути частиною будь-якого простору, навіть такого функціонального, як офіс чи візитор-центр.
Коли ми створювали проект цього візитора-центру, головна ідея була не просто відділ продажу або консультаційний відділ, а саме простір, який буде дихати мистецтвом і транслювати наші цінності, адже насправді ці речі нам дуже близькі, і ми транслюємо їх у всіх наших проектах.
Виставка буде доступна для усіх охочих протягом найближчих місяців. І це черговий доказ, що сучасне мистецтво живе не лише в галереях чи виставкових залах, а й у серці урбаністичних просторів. До слова, виставку можна не лише оглянути, але й придбати полотно, яке припало до душі. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.